Коли я не завжди прямо перед вами. Це допомагає з мурашками. Це звучить з вашої правої сторони. Переходимо на інший тригер. Тапінг робиться прямо перед камерою. Прямо до камери. Прямо до камери, отак. З вашої з лівої сторони ви не проти, якщо я. Добрий день. Ми зовсім, зовсім чуть-чуть пробуємо щось нове сьогодні. Я завжди маю мікрофони, які дивляться прямо на мене. Але в цьому відео я їх поставив, щоб вони дивилися в лівий, в правий і в лівий бік. Так що коли я роблю щось справа, реально справа, ви чуєте це з правого боку. І коли я роблю щось перед вами, отак, наприклад, ви чуєте перед собою. Але коли я хочу підійти ближче до цього вуха, ви будете чути прямо зліва. І так само з правої сторони. Я знаю, що це зовсім, зовсім мала зміна. Але я хочу симулювати оцей байнуральний ефект. Бо ваше обличчя дивиться вперед і ваші вуха зліва, справа і зліва. Я думаю, це трошки інше з моєї сторони, як записувати, але з вашої сторони може не буде так сильно інше. Але що я думаю, це коли я буду робити тригери перед вами, вам буде більш мурашечно, коли я стану прямо перед вухом. І неочікувано підійду прямо до вас. І ви також можете замітити, коли я роблю щось ззаді мікрофона. І можу говорити в праве вухо. І можу говорити в ліве вухо. У ліве, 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 ліве. Право, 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 право. На перший тригер я вибрав цю свічку, тому що ззаді неї є тут таке приліплене ліпучка пластикова, і вона робить досить приємний звук. Так що це буде мати більшу увагу до цього байнурального ефекту.
Байнурального. Я надіюсь, що вам сподобається цей байнуральний ефект. Ця свічка хороша, тому що вона пахнеть дуже добре. І одночасно має стекляні звуки, і ліпучі звуки, і пластикові звуки. Так що вона дуже версатильна, versatile, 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 версатильна. Не знаю, чи це навіть слово існує в українській мові, але версатильна, версатильна. Very versatile, versatile. Попробуємо ще такий тригер. Як це звучить з вашої правої сторони? Як це звучить з вашої правої, правої, правої сторони? Можна я теж попробую з лівої сторони? Можу прямо, прямо, прямо з лівої сторони попробувати. Переходимо на праву сторону з моїм шепотом. А свічка буде зовсім, зовсім з іншої сторони. З вашої з лівої сторони, ви не проти, якщо я у вас з лівої сторони, з лівої сторони. З лівої, з лівої, з лівої, з лівої, з лівої сторони. Зовсім чуть-чуть з лівої сторони. І тапінг дуже відрізняється від ніготь і від пальців. Пальці. Нігті, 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 пальці, нігті, нігті і пальці. Нігті і пальці. Тільки пальці. Потім нігті. Що вам саме більше подобається? Ззаді. Ззаді з правої сторони. Ззаді з лівої сторони. Прямо перед вами. Прямо, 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 прямо перед вами. 5, 5, 30, 5, 30. Треба щось швидко записати. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 30. 5, 30. Треба щось вирізати на 5, 30. Тапінг прямо перед вами. Тапінг з лівої сторони. Я завжди забуваю, що це наоборот на відео. Тапінг з правої сторони. Тапінг з лівої сторони.
Переходимо на інший тригер. Інший тригер — це є звичайний папіровий або картонний. Картонний тригер. Це має виглядати як хронограф. Хронограф, воно буде виглядати задом наперед. Але це як хронограф. Хронограф, хронограф. Годинник хронограф. It's a chronograph. До речі, я записую всі ваші ідеї. В багатьох з вас є дуже-дуже хороші ідеї для відео, які ви хочете побачити від мене. І це поможе мені попробувати щось нове. І навіть знати, що вам подобається в першу річ, це теж важливо для мене. Картонний звук мені подобається не тільки в тапінгу, але просто якщо щось трогаєш і ти відчуваєш, як мої пальці на цьому картоні реагують, реагують, реагують. Я думаю, цей формат, коли я не завжди прямо перед вами, це допомагає з мурашками і теж, я думаю, допомагає з сепарацією між мікрофонами. Вони не піднімають, наприклад, коли я щось роблю тут. Правий мікрофон зовсім чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть піднімає. Але більшість часу ви тільки чуєте з правильної сторони. Може, я поверну так. А може, я поверну так. Може, я поверну так. А може, я поверну отак. Слідкуйте. Слідкуйте з лівої сторони. Слідкуйте з лівої сторони. До правої сторони. Слідкуйте. Слідкуйте. З лівої. До правої. 9, 9, 9, 9. В дев'ятій хвилині я пчихнув, так що треба вирізати. Треба вирізати. Пчихнув, пчихнув. Я пчихнув, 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 пчихнув.
Sneeze. По-англійськи пчихнути. Це є sneeze. I sneezed. Я пчихнув. Пчихнув. Подивимося, чи є різниця в свічці, яка ще має вакс всередині, і свічка, яка вже закінчилась практично. Так що ми вже чули тапінг стекла в пустій свічці. А тепер попробуємо в повній свічці. Твердіший звук. Твердіший звук. Твердіший звук. Матеріал стекла трошки відрізняється. О, це хороший звук, правда? Мені подобається такий звук. Щось мене чешить ніс, мій ніс, мій ніс, мій ніс. Чешеться, ніс чешеться. Тому хочу пчихти ще раз, ще раз пчихти, але не переживайте, якщо я ще раз пчихну, я виріжу все, виріжу, виріжу все. Достатньо, достатньо від того. За останню секцію відео буду використовувати цей cork. Cork toast, cork, cork, coaster, coaster. Cork, cork, cork. Пальцями, нігтями перед вами. Чуєте з обох сторін. Яку я сторону виберу тепер, право чи ліво? Право чи ліво? Я не виберу сторону, я просто піду ззаді. І ззаді воно звучить зовсім інше. Зовсім інше. Це ззаді. Це спереді. Ззаді. Ні, в праву сторону йдемо. Йдемо в праву сторону.
Мені подобаються ті мікрофони, які дуже хороші для симуляції байнуральної. І там є навіть вуха всякі, але загально мікрофони, капсулі мікрофонів, які вони використовують в тих 3D, наприклад, не є дуже якісні мікрофони. Є варіанти, які мають якісні капсули, але вони дуже-дуже дорогі, дуже професіонально дорогі. Але ці мікрофони, вони дуже якісні, дуже хороші. І я думаю, якщо можна їх поставити отак, як я їх поставив, і може навіть посередині щось поставити, щоб воно зробився ефект вашого лиця. Тоді буде спеціальне, будуть хороші мікрофони і одночасно мати той самий байнуральний ефект. Дайте мені знати в коментарях, дайте мені знати в коментарях, чи цей експеримент, цей ефект вийшов для вас чи ні. Перед вами, з правої сторони, перед вами, з лівої сторони. Я дуже обожнюю, як ці мікрофони виглядають. Я думаю, вони виглядають дуже круто. Дуже професійно, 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 професійно. Я колись робив таке відео, де я пальцями тапінг робиться прямо перед камерою і трошки далі. І лізить прямо до камери, отак. І далі. І потім лізе від камери, і потім ближче до камери, ближче, ближче, ближче. Ближче, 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 ближче. Дую вам прямо повз вуха. І на ваше лице. І зліва.
І справа. Посередині. Popsicle, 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 дитина кран. Дитина, дитина, дитина. Ще раз записуємо. В 16-й хвилині дитина плаче. В 16-й хвилині. Біля 16-ї хвилини дитина плаче, дитина плаче. Біля 16-ї хвилини дитина, дитина плаче. Дитина, не ваша дитина, не ваша дитина, не моя дитина. Чиясь чужа дитина плаче. На 16-й хвилині чиясь чужина, чужа, чужа дитина. Someone's child, someone's child. Окей, я думаю, ми закінчуємо це відео на сьогодні. До побачення. Надіюсь, що вам сподобався цей експеримент. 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 Дайте знати, що ви думаєте. До побачення.